Чоловіки, інструкція до нього. Дорогі дівчата, жінки, це відео сьогодні для вас. Мене звати Анатолій Вовк, я сімейний психолог, сексолог, установщик методом Берта Хеллінгера і так далі. Коуч, бізнес-коуч, тренер. Багато хто навчальний терапевт. Але сьогодні я з вами як сімейний психолог. І інструкція до чоловіків, як з ними поводитися, вона для вас. Подивившись це відео, ви будете знати, що ж насправді не так у ваших відносинах. Чи як завести відносини, чи як їх покращити, чи як вийти заміж і бути щасливою. Отже, додивіться його до кінця. А тут і зараз декілька простих лайфхаків. Як правило, жінки приходять на терапію не тоді, коли у них немає чоловіка, а тоді, коли він є, але не, не, не зрозуміло, що з ним зробити. Але сьогодні ми будемо по черзі. Усе по черзі. Тому перше це як знайти чоловіка, як з ним познайомитися. І лайфхак номер один. Спробуйте відкрити свій Інстаграм. Свій закритий профіль Інстаграму. І це не лише закритий профіль той, який там десь в телефоні, в комп'ютері. Той профіль, який тут, у вашому серці, в вашому тілі. Тому що знайомитися з мужчиною, ну хто ж буде крім вас? Спробуйте. Відкрити його тут, будьте готові до знайомства. А друге. Для того, щоб вибрати мужчину на тривалі серйозні відносини, а, треба подивитися на нього його очима, чоловічими очима. І крок назад. Якщо ви відкрили своє серце і готові вже до якихось стосунків, як роблять жінки? Вони дивляться на макіяж, манікюр, педикюр, зачіску, приваблюють велику кількість чоловіків, і з тих, кого вони привабили, вже вибирають. Чи з тих, хто зробив до них перший крок, вже вибирають. <clears throat> Насправді, Мужчини, які вміють гарно себе поводити з жінками, у них є досвід. А як думаєте, чому і звідки в них береться досвід? Правильно, від попередніх жінок. І цей досвід вони використовують на наступне. Мужчини, з яким можна будувати тривалі стосунки, йому важко підійти до вас. І перше відчуття з ним, коли ви все-таки бачите на нього, це нецікавість. З ним буде скучно. Але зі скучним мужчиною можна довго і по-сімейному жити і насолоджуватися життям. А з цікавим провести веселий вікенд, місяць або навіть одну ніч. Мужчина готовий тратити час місяць на флірт для ради сексу на одну ніч і тут же забути жінку. Побігти десь далі. Якщо ви думаєте, що Казанова був щасливим мужчиною? Ні. Це був самий нещасний мужчина у світі. Але не про нього зараз. Отже, а чоловіки дивляться на жінок по половому признаку. Якщо ви схожі як на жінку, ви вже красуня. Проблема, якщо ви схожі на чоловіка, ну або на когось іншого, на якусь тваринку. Тоді це проблема. А так, великі деталі, макіяж, декольте – це все, що помітять інші жінки. Каблуки, лабутени і, і все решта. Чоловіки можуть помітити декольте і коротку спідницю. Це те, куди у них заточені погляд. А далі фігуру і полові принадлежності. Все, жінка, м, окей. Немає більше погляду. Тому, витрачаючи багато, я не кажу вам не, не, не витрачати гроші та зусилля на свою красоту. Але витрачаючи гроші і зусилля на свою красоту, вам треба віддавати уявлення, для кого ви це робите. І в першу чергу правильна відповідь, для кого ви це робите, це для себе. Тому що якщо ви приходите до зеркала і бачите красуню, і ви собі подобаєтесь, хм, лайк, два лайка, здорово. Ви сподобаєтесь і чоловіку, і іншим.
Якщо ви приходите втомлена і собі не подобаєтеся, подивіться на це очима чоловіка і спробуйте собі все-таки сподобатися, в незалежності від інших факторів. Тому що ніщо так не приваблює чоловіка, як жінка, яка собі подобається. Ну, або жінка, в якої щойно був секс і оргазм. Не просто секс, а хороший секс. Ця жінка справді приваблива. Чуть далі. Для того, щоб мати стосунки з чоловіком, спробуйте завершити попередні стосунки, і які б вони не були. А попередні стосунки є завжди. Навіть якщо це перша любов, перший секс, і до цього була фантазія, до цього була симпатія. А до симпатії була дружба, а до дружби був тато, мама, отчим чи ще хтось. Да, мама теж буває на ролі мужчини, але це не тема сьогоднішнього відео. Попередній є завжди. Для того, щоб побудувати стосунки з теперішнім, потрібно завершити стосунки з попереднім. Уберемо фантазії тата, мама, отчима, візьмемо все-таки обичного мужчину. І якщо ви мастурбуєте, згадуючи попереднього, куди там з'явитися теперішньому? Який там серце чи відкритий інстаграм? Ви думаєте про, про того? Якщо він займає ваше місце і ви думаєте, так, давайте я от представлю зараз другого, от того, що був, а тут займаюся сексом з теперішнім, угу. Теперішнього нема в вашому житті, в вашому житті. Це лише секс і іграшка. І він щезне так само швидко, як і, і решта. Чому? Тому що йому тут місця нема. Ви фантазуєте, ви уявляєте когось іншого. Його тут немає. Чуть далі. Якщо ви знайшли чоловіка, у вас вже є відносини, спробуйте розмовляти з ним його мовою. Щоб не було так, як в пісні. Я ж пожартувала, я уходила для того, щоб повернутися. Тому що, уїжджаючи в іншу країну для того, щоб він вас зупиняв на вокзалі, ви йому навіть сообщити, що ви ж уїжджаєте от тоді-то, а він не прийшов. <gasps> Як він міг? Або навіть навпаки, думаючи думку, що ви десь поїдете в іншу країну і там забудете про свого мужчину, Ні. Ви його заберете з собою в своєму серці. Нікуди він з те місце не дінеться. Для того, щоб він з те місце дівся, це потрібно з ним там попрощатися, можна прийти до психолога, можна... Можна. І їх. Вертаючись ще на крок назад. Якщо ви підходите до дзеркала і не бачите там вродливу, красиву жінку, будь-коли, без макіяжу, не накрашену, втомлену, або ще не проснувшуюся, ви завжди маєте бачити там красиву жінку. Якщо її там нема, то вам гарно знадобиться наші курси жіночої сексуальності, посилання буде під відео, але це не тема сьогоднішнього відео. Сьогодні ми вернемося туди, де мужчина і інструкція до нього. Як себе вести. Для того, щоб мати теперішнього мужчину, треба точно попрощатися з попереднім. Чуть дальше. Якщо вам вдалося, ви не відчуваєте злості чи, чи збудження до свого попереднього. Найгірше це коли і те, і інше одночасно. Ви змогли це пропрацювати, прожити, відпустити. Здорово, тоді ваше серце відкрите і ваш профіль відкритий для того, щоб зустріти когось нового. Тоді спробуйте подивитися на мужчин так, як дивляться жінки, так, як дивляться мужчини на жінок. Жінки приваблюють багато і хочуть знайти когось. Ну, от, вибирати, вибирають з тих, хто зробив до них перший крок. А мужчинам подобаються всі жінки на світі. От не буває такого. <clears throat> Але вони вибирають якусь і в цей конкретний момент. Завтра може бути інший момент, але в цей конкретний вони добиваються саме її. Тому спробуйте побути мужчиною. Виберіть мужчину і спробуйте добитися його. Запропонуйте йому самі якісь сумісні взаємодії. Це можна не називати побачення, можна попросити його про допомогу. А можна і побаченням. Але якщо ви хочете щось іншого, а попрошують на побачення, то правило ви не отримаєте ні того, ні іншого. Бо це буде побачення, секс і прощення. Ах. Тому дуже важливо вести себе з мужчинами так, як вони ведуть себе з жінками. Вибрали, сподобався, дубінки по голові, за ноги і в піщеру.
Далі. Далі. Коли ваш мужчина вже в пещері, а подивіться, чи проявляє він до вас інтерес. Тобто ви вже зробили свій крок, ви вже зробили тут. І якщо мужчина каже про те, що йому добре з вами, а, ну от, наприклад, візьмемо ту ж саму актуальну ситуацію, і, і, інша країна. Але для того, щоб вам залишитися з ним, вам потрібно зробити документи, якісь документи. І він не може вам допомогти з ними, то щось було не так в пункті один. Це він вас вибрав, він вас добивався, він вас мав секс, і він вирішив вас відпустити. Для того, щоб це було наоборот, ініціатива добивання і секс має відходити від вас. А від нього вже є от, от ініціатива забезпечити вас документами, щоб він жив з вами, щоб ви жили з ним. Чи проявити інтерес до ваших дітей, до вашої дитини. Не лише до вас, не лише сексуальний. Окей. Окей. Ваш мужчина не читав вашу романтичну книжку. Він не дивився вашу мелодраму. Він дивиться на життя як на німецьке порно, без перекладу. І якщо ви спілкуєтеся з ним зразу на французькій мові, дуже ніжно, лагідно, витончено, він вас просто не розуміє. Тому для того, щоб він вас розумів, потрібно говорити з ним на його мові, на німецькій, на мові жорсткого порно, жорсткого сексу. І ніяк по-іншому. І лише в цю мову по чуть-чуть, слово за словом, додати нові поняття ніжності, ласки, поглажувань. Говорити, як вам це приємно, просити його це зробити прямим текстом слова. Просити і дякувати. І є шанси, що ваш мужчина вивчить французьку разом з вами. Чуть далі. Секс. Якщо ви заарканили мужчину, затягнули його в пещеру, і у вас стався секс, і цей секс поганий, <sighs> тікайте. Думка про те, що ні, ну в нього хороша квартира, я можу остатися, я можу потерпіти. Ні.
Секс з часом буде ставати гіршим. Така його властивість, нікуди від цього не дінешся. За три місяці він стане іншим, за рік він стане зовсім іншим, за два або з народженням дитини зміниться іще раз. Мужчина і секс. Секс має бути. Медовий місяць має бути. Як правило, перша криза нападає на один рік суспільного життя, припадає на, на час. А друга криза на народження першої дитини. Якщо ці кризи бувають одночасно, багато шлюбів не витримує це, і вони руйнуються. Тому, тому а, про народження дитини. Навіть якщо ви народили дитину, проявляйте сексуальну турботу про свого чоловіка, не забувайте про нього. Не давайте йому нагоди завести коханку. Жодного шансу. Чуть далі. Е, секс можна покращити в будь-якому віці, в будь-якій парі. Навіть якщо він хороший, і тоді це наш курс тілесні практики, посилання те саме. Той самий бот, просто інше посилання. Але це знову-таки не тематика сьогоднішнього відео. Це лише секс і стосунки. Тому що якщо у вас поганий секс, але ви хочете мати стосунки з цим чоловіком, нічого у вас не вийде. Тому що у відносинах важливо не що ви хочете з них отримати, а що ви хочете в них принести. І любов є дар. Секс уже оставляє. Дар, а не товар. Хороші стосунки там, де є цей дар і є бажання. Тому що якщо даром безвозмездно, тоді це може викликати бажання в дру... ну, мужчини подарувати вам щось в ответ. А якщо це якби даром, но ти мені чого-то должен, претензія, то у мужчини бажання подарувати щось в ответ, а ні, тоді це бізнес. Тоді ви йому щось одне, а він вам щось інше. Це до найдревнішої професії ближче, ніж до відносин, ніж до любові, ніж до близькості. Ви точно хочете?
Тому не перенапра... не перенапружуйте ваші відносини. Радуйтесь маленьким успіхам кожного дня. І чим більше ви на них складуєте своїх очікувань, тим легше вашим відносинам завершитись. Тому що відносини, які проживають, це там, де є секс, довіра і бажання кожного з партнерів подарувати щось. Мужчину поки не беремо, його з нами немає, відео для жінок, де є ваше бажання подарувати. Не забувайте, ваш мужчина вам нічого не винен. І він може бути з вами лише стільки, наскільки хоче того самого. Все, що ви можете зробити, це влаштувати підґрунтя для того, щоб йому з вами хотілося бути. А це підґрунтя гарно росте на вашій любові, вашій подарунці, вашому вкладу в ці стосунки. І ще раз, коротко про головне. Мужчини не розуміють натяків. Якщо ви уїжджаєте і кажете йому, що от я буду на тому-то вокзалі, я уїжджаю від тебе назавжди, потім дивуєтесь, чому він не прийшов, так ви ж не сказали, не запросили його. Якщо ви хочете, щоб він вас зустрічав, забирав, вмовляв, ні, скажіть йому про це. Мужчина говорить на мові жорсткого порну, на німецькій без перекладу. Жінка, як правило, хоч розмовляє французькою, хоче любві, ніжності, ласки. Для того, щоб говорити з мужчиною, потрібно говорити на його мові. Намеки не працюють. Для того, щоб вибрати мужчину, з яким можна побудувати щасливі стосунки, тривалі, спробуйте відноситися до мужчини так, як мужчини відносяться до жінок. Вибрали його і робите, запрошуєте його на побачення. Якщо на побачення запрошують вас, є велика вірогідність того, що ініціативу про завершення стосунків зробить теж чоловік. Розумієте, да? Ір- іронія.
Для того, щоб побудувати стосунки, потрібно завершити попередні, і без цього нікуди не дінешся. І попередні стосунки є завжди. Хороше відчуття до попередніх – це грусть, це сум. Тому що є, якщо є злость або збудження, а місця для нового чоловіка в житті немає. Це було коротко про все, про що я вам розказав сьогодні. Якщо ви додивились це відео до кінця, поставте йому, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, якщо до сих пор цього не зробили. А я з вами прощаюся, з вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Побачимось.